Починаємо п'яту, п'яту карту. П'ята карта буде зимна. Це буде вікенді. Шанси у команди Black зберігаються на перемогу. Головне їм не вмерти сильно швидко. Але треба, щоб команда А Т Б вмерла швидко. Тому що так буде тяжко забрати. Наскільки я так собі рахую. О, є вже результати. Можна, можна трішки, трішки підглянути. Зараз ми на це подивимось. Угу. Так, відкриваємо сьомий турнір. Команда А Т Б шістдесят два очка, команда Black п'ятдесят п'ять очків, Корси тридцять сім. Ну, це заруба між двома командами, я б так сказав би. Доволі великий відрив. Доволі великий. Але є шанси. Тут уже хтось трішки впав не, не, нерівно. Так, на останню карту у мене, звісно ж, не працює ця клацалка. Але нічого. Буде? А ні, вони просто тікають. Тікають. Замок займає А Т Б. Тут буде драка. Тут кентуха. Тут буде драка. Угу, угу. Тут буде топ. Legal Hack Team. І тут кентуха. B S S-ка. Працює по топольку. Але топольок — це ще той воїн. Він так просто не дасться. Я не думаю, що він ще раз пікне. Бо це було б. <laughs> Хто? Хто? Я щось не поняв, це топольок стрельнув по своєму чи що? Чи по топольку? Коротше, тут якийсь miscommunication вийшов. Тому що клан Кент нокає клан Кент. А то ж. Ух ти, непогано. Непогано, це, це взагалі інша команда. Почекайте, а де топи? Щось я, щось я напутав. Де взагалі топи? А, топи тут. Ні, не так це працює. Тут зараз команда Кента. Кентухи Діми. Клан Кент. І команда Hellnuts. Валерія Беренгара.
І уже Devil Cry? Трішки край. Поки нема активності в сторону хелнаців. Тримають позицію. Де наш топольок? Зірочка. Пішов пуш. Піджимається. Буде. Побачив. Кузю. Не законтролив. Нокнули. Тут топольок в кустиках. Буде джокером, якого ніхто там не очікує. Ронін лікується. Діма Кентуха підходить помаленьку. Тут Кузя займає. Ой-ой-ой, побачив тополька. Не встиг, не встиг, не встиг вигідно для себе його закрити. Девіл Край нокає. Валеру нокають. Та що ж це таке? Тополька нокають. Убермавпа Діма. Добиває Роніна. Піднімається, піднімають Валерія. Топольок контролить, нокається. Убермавпа пушить. Діма, давай, він його піднімає. М-м, невдача. Діму вбивають. Кузя один остався, да? Один-один. Ні, там зараз підніметь Тополька і буде два на один. Сильно затягнув. Непогано, Кузя. Та ти що, легенда! Один проти двох. Кинув цю червону, червону, червоний снаряд. Просто збив з пантелику команду. І вбив двох. Команда думає, де дроп, а нема дропа, а ось вам добрий вечір. Я Кузя. Кузя піднімає там всіх. І поїхали далі.
Так, тут блеки. <clears throat> Поки що лутаються. Неподалік від них катається команда, що серйозно. Тут клінінгова компанія тебе. Тут уже топи підтягнулися. Думаю, так, ми, мабуть, доберемо Кузю. Де Кузя? Кузя тут. Поки, поки нічого не робить. І не знаю, чи буде робити. Тут якісь перестрілки непонятні. Перевіряю, чи є хтось в кемпах. В кемпах нікого нема. Ой, буде цікаво, якщо вони зараз наткнуться на, чер... на чорну мітку. На бороду Салазара. Якщо ця битва відбудеться прямо зараз. От тільки в такому випадку у команди Black є шанс виграти в цій карті. Тільки так. Закриваючи прямо зараз. Хлопці, треба і зараз їх закривати. Тому що тільки, що, тільки закривши зараз, ви матимете шанси на перемогу. Непогано, непогано. Два, два нока, два нока. Хлопці, ви... Треба зараз. Тільки зараз. Якщо тільки зараз. Стоп, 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 нам сюди. Нам сюди. Так, алфавіт лежить. Кум тікає. Давайте, давайте. Робіть грязь. Закривайте. Без шансів. Просто збривайте. Якщо ви хочете перемогти, треба бритву достати. Цей файт має закінчитись тут. І це буде найцікавіше. Якщо ж зараз перемагає команда А Т Б, то вони перемагають карту. Вони перемагають турнір. Якщо зараз перемагає команда Авара, то в них є шанси на перемогу в цьому турнірі. Але треба саме зараз. Треба саме зараз.
Дізорікс. Закрито. Закрито. Команду А Т Б закрито. І це дуже цікаво, тому що тепер у клана, у команди Black є шанс виграти турнір, тому що вони їх закрили в підходящий період. Нуль кілів, нуль очок. Я думаю, нуль очок. Так, головне тут не посипатись. Тут Спаркс зайняв найвищу позицію. У мене тут грає Рокі. І, можливо, це не просто так, якщо ви розумієте, про що я. Блін, це просто круто. Я не очікував, що прямо АТБ так швидко вийде з карти. Але це також команда монстрів. Я знаю цих хлопців. Тут всі легенди. Не зли медвідя, він тебе з'їсть. Друже. Так, головне не втратити нікого. Це дуже важливо. Дуже важливо зробити багато кілів. Маю чотири кіли. чотири кіли. Виїжджаємо. Давайте, включайте, як, як, як і цей. Виїзний госпіталь фейковий. Хлопці за тебе, ви в чаті плюсаніть. Скажіть, що не так, що так. Що так сталося? Можливо, ви піддалися. А можливо, ні. Можливо, у вас був такий план. А можливо, щось пішло не так. Ви круті, але в цій карті я буду боліти за Black. Чому за Black? Тому що я болію за слабших. В даному випадку цій команді було дуже тяжко виграти турнір. На, на зараз вони мають шанси. І шанси доволі непогані. Я б так сказав би. Так, тут Україна зверху. Тут Фір. Імба катається. Команда Let's Go за зоною. Сховав тачечку.
Скупчення в центрі карти. Зараз буде боляче комусь. Ну, тут навряд. О! Отут може бути больно. Команда Let's Go намагається проїхати цю частину карти, заїхати в зону, стає. Вдарився в дерево, нормально, нічого страшного, буває. Права не получив, за кермо сів. Клан Імба намагається закрити команду Let's Go. Поки не вдається. Але бійка між ними відбувається. Тут блеки настрілюють. Так, треба точно подивитися, які успіхи. Вусік ліг. Успіхи не дуже. Не пощастило, не фартануло, каже кум. Буває. Тепер вболівайте за команду Black. Бо якщо вони не зроблять грязь, то ви переможці. Я думаю, так. Хлопці, треба більше кілів, більше кілів, більше очків. Так, що тут тут підходить? Аль... Ой, він бачить. Сніг. Трішки не, не пощастило. Майже. Майже висадив. Я думаю, зараз він у дуже невигідній позиції. Вони можуть і зупинитися. Ось про що я говорив. Зараз Влад його закриє. Да, Влад? Ти це зробиш? Так, ну тут поки таке. Корси катаються. Займають позицію. Дора на самій верхівці. Бачить всіх. Має два автомобілі.
Тут Спаркс лазить по криші, я б так сильно не, не ходив би зараз. Ну ця штука не пробивається, наскільки я знаю. Так що толку з цього мало. <laughs> От, о, оце... <laughs> Оце шоу! Show must go on! Красиво! І їм зарахували всі ці кіли. Ну да, вони ж нокнулися, ці добили їх, та й все. Це просто подарунок з неба. Це подарунок з неба. Блін. Що робиться? Мені вже подобається цей турнір. Менше команд, але турнір дуже класний. Блін. Просто машина випала <laughs> з неба. Валера, давай. Треба шоу. Тут, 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 тут. Ой-ой-ой. Куди ти їдеш, Валера? Туди, правіше бери. Давай, давай, направо. Тут трохи розвал поломаний в тебе, але добре, він тебе веде так, як треба. Їдьте подалі від цих чорних. <laughs> Блін, круто. Круто, круто. Так, команду Hellnuts пронесло. Команда Black їх не помітила. Тут корси. Непогано. Мінус один. Закрили гару. Гріється хай... хаєшка, і хаєшка ж і прилетіла їм. Мінус. Плюс два очки вже є. Так, але імба тут має гарнішу позицію. І може і відбитися трішки. Якщо воїн сильний, то може всіх закрити. Головне першого нокнути, який вийде з диму зараз, а він не виходить. Ні, вже позиція погана. Тут Дора! Забираю очки. Може і другого закрити з корсів. Дуже хоче забрати його. Цей кіл. Це може бути помилкою. Тому що він може його і закрити. Закриває, видає свою позицію.
Закрили, закрили. Корсік. Але і імбу теж закрили. Тут ділей. Має мало хп. Має мало хп. Let's go команда. Їх двоє, да? Залишилось двоє. Їдуть до дрончика. А може і не доїдуть, а може і доїдуть. Угу. Привезли поінти. Вертольот підвіз кон... Ой-ой-ой, іде пуш. Зараз буде Влада закривати, але Влад просто я, він не простий воїн. Ні. Не встиг. Не встиг. Закрили. <laughs> Не, не встиг. Не встиг, не встиг, не встиг. Так, а де Ділей? Ділей, Ділей тут. Залишився. Тримає інтригу. Дора дуже хоче його закрити. Отримає по горіхам. Ні, ді... Ділею не вижити. Не вижити Ділею. Вертольот підвіз контента, пишуть в чаті. Саме так, друже. Не так вертольот, як сама команда привезла контент. За що їй дякую. Наскільки я не помиляюсь, це були топи. Команда топ. Із клана топ. Так, команда Авара живе. Дуже хо- хотять виграти турнір. Команда, що серйозно, троє. Проїжджають. Не доїхав. Один із команди, що серйозно. Це був Джікет. Тому що їх прийняла команда Україна. Піпа, Сколопендра, Таврончик, Рейл. Дуже крепка команда зібралась з різних кланів. Але показують дуже добре. Таврончика, мабуть, уже все. Авар чує перемогу, стріляє багато. Поки що вісім кілів. Давай ще, ще. Голова, голова, молодець. Добре, добре. Хоче Україну. Хоче кіл. Дізорікс має шість кілів. Кілер-ділер. Молодець.
Кілер-ділер. Ой-ой-ой, тут наци. Хелнаци. Кузя. Бачить одного із Дори. Пепеджана. Трішки погано їм там. Тут Комаха і Велект залишились вдвох. З команди, що серйозно, займають станцію. Знає, де команда Україна, яка забрала двох гравців з їхньої команди. А можливо, лише одного. Мабуть, одного. Дора четверо на цій заправочці. Не дуже хороша позиція, але краще, ніж в відкритому полі. Тут Хелнаце в повному складі чотири кіли. Блін, дуже круті команди осталися. Купа контенту. Редісор. Команда ua теж класна. Нравится. Пацанам плюшки, можна пацанам і дать плюшки. Можем дать плюшки. Такий контент робити. <laughs> Хай пацани до мене прийдуть, я їм дам плюшки. Я не проти. За такий контент можна дати плюшки. Горжусь такими гравцями, які не бояться просто випригнути на машині з якогось підйомника <laughs> і розвалитись. Просто привезли кіл, е, поінти команді Black, яка того дуже потребувала. Розумієте? Їм дуже потрібні ці поінти. Чотири кіли на дурняк приїхало з неба. Як то кажуть, кіл... поінти з неба не падають. Брехня, падають. Ми цьому свідки. Як просто впали поінти з неба. І так, що ми маємо? Дора, Україна, Black і Нац. Hell Nuts. Всі дуже класні. Всі дуже класні. Але шанси є тільки у команди Black на перемогу. Дізорікс забирає один кіл. І в команди вже десять. Валера Беренгар хоче збрити Спаркса, але попадає в цю дерев'яшку. Та що ж таке?
Там поставився щит. Тут Діма Убермавпа. Вони з блеками воюють. Горим, горим, Дім. Боже, згорить Дімон. Ні, не згорить. Влетить у копійку, ні, не влетить. У нього ю ем сі сім'я. Одна хвилина, одна копійка. Хто знає цю рекламу, поставте плюс в чаті, тільки олди знають. Devil Cry був нокнутий by, by Авар. Його будуть піднімати. Хто це? Дізорікс нокнутий. Саня фотограф тримає ситуацію. Тут Авар наступає. Непонятно, куди він стріляє, але, мабуть, бачить краще, ніж я. Тут ін'юашники, фіари псують настрій команді Black, їх розбирають. Від команди Black залишається не так уж і багато. Троє мертвих, я б уже так сказав, один Авар. Будем вірили, що Авар щось зможе зробити. Але я не вірю в це. Топ чотири. Топ чотири. Аварчик, сиди, не, не відсвічуй. Вам треба вигравати. О, Саню фотографа можна спасти, можливо. Треба і себе засмочити, бо там згори йдуть. Ай-яй-яй. Його можуть закрити згори юашники. Чи фєри, фєри. Фєри йдуть. Ну, Сані фотографів більше шансів. Ні, він сам пішов. Не пішов. Я би його піднімав, тільки... Піднімає. Команда Дора настрілює. Тут просто повний хаос. Слеєр. Кузя тут лікується. Джеколентер стріляє в Дору. Дора розтягнулася. Андрія буду закривати, сім хп. Але Данон нокнутий. Його, мабуть, буде піднімати Пепеджан. Кузю також нокнув. Авар. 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 Що ми маємо? Тут піднімають. Авар підняв Саню фотографа. Їх двоє. Є всі шанси. одинадцять кілів. Хлопці, давайте. Тут багато. Пепеджан закриває Слеєра. Фотограф закриває Редісора. Правильно? В них дванадцять. Саню фотографа закриває Валера Беренгар. Авар знає про Валеру. Може закрити. Може закрити його. Закриває. Та ти що, закриває двох. чотирнадцять кілів.
чотирнадцять кілів. Проти команди Дора. Це історичне протистояння. Але команда Дора перемагає цю карту. Блін, ну команда Black дуже круто. чотирнадцять убивств, п'ять співпраць. вісімсот урона. Команда Дора вісім. вісім вбивств. Це був дуже крутий турнір. Було п'ять карт. От, тому дуже всім дякую, хто був на трансляції. Дуже дякую всім учасникам за цей турнір. Це був перший турнір, в якому у нас було п'ять карт підряд. І мені дуже сподобалось. Всіх люблю, всіх цілую, обняв. До наступного турніра. Пока.